Сьогодні у випуску. У Кропивницькому до довічного ув'язнення засудили двох чоловіків за вбивство генерала податкової. Школи Світловодської громади розпочнуть навчальний рік дистанційно.
Мені було б спокійніше, якби вони навчалися вдома. З іншої сторони, якість освіти, коли вони навчаються вдома, зокрема, що стосується мого меншого сина, другий клас, то все-таки хотілося б іноді, щоб він таки виходив і працював у класі.
Кіровоградщина в якості гуманітарної допомоги отримала вакцину від гепатиту Б. Кого щеплять?
Гепатит Б – це запалення, гостре запалення печінки, яке в основному йде вірусного походження. Вакцинацію від гепатиту Б називають першою протираковою вакциною, тому що вона забезпечує імунітет від вірусного гепатиту, а це є потім як ускладнення, може бути ускладнення і з часом як онкозахворювання.
Травмовану лелеку знайшла, прихистила і лікує на Кіровоградщині родина переселенців з Харкова. Вона нагадує їм про зниклого на війні батька.
У мами якраз на телефоні оця пісня весь час з початку війни «Біля тополі калина росте». І там є така фраза: «І крилами лелеки повернуться живі». Ви знаєте, він, наче ця лелека, він наче трішки не долетів додому.
У Кропивницькому до довічного ув'язнення засудили двох чоловіків за вбивство генерала податкової інспекції. Це рішення Кіровського районного суду. Обвинувачені Євген Яценко та Іван Проценко. У травні дві тисячі чотирнадцятого сорокавосьмирічного генерала податкової побили двоє чоловіків після сварки біля цього нічного клубу в Кропивницькому. Після отриманих травм він помер у лікарні. У листопаді того ж року вироком Ленінського районного суду обвинувачених засудили до пожиттєвого ув'язнення. Вирок адвокати оскаржили. Потому справу розглядали сім років. На нинішнє рішення суду адвокати планують подавати апеляцію. На це мають тридцять діб.
Ми з колегою і адвокати другого під, підзахисного обвинуваченого будемо подавати апеляційні скарги. Ми вважаємо, що вирок незаконний. Був тиск на суд. Сторона потерпілих зверталась до Д Б Р, відкривалось кримінальне провадження відносно суддів. Судді викликали на допити. Немає складу злочину сто п'ятнадцять. Якщо є, то сто двадцять перше. Тяжкі тілесні ушкодження, які потягли за собою смерть.
Я считаю, что как раз вирок суду справедливый, потому что люди, которые уже отсидели за по четырнадцать-пятнадцать лет за умышленное убийство по приговору девяносто восьмого года, нельзя выпускать на свободу, они потенциальные убийцы. Доказательств в деле, на мой взгляд, достаточно, как со стороны я представляла интересы потерпевших.
Ми рішенням суду, сторона обвинувачення, задоволені, вважаємо вирок суду законним та справедливим. Обидва обвинувачені раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за скоєння особливо тяжкого злочину, тобто убивства, яке вони скоїли також в парі. Судовий процес був довготривалим, непростим, але врешті ми отримали обвинувальний висновок і всі, вся та доказова база, яка була зібрана слідчими у ході судових слухань, знайшла своє підтвердження.
Розкладені підручники на парті, прибрані класи. Цей Світловодський ліцей готовий до зустрічі дітей першого вересня.
тридцять класів, вісімсот тридцять дітей, ідуть дітки, є і дітки-переселенці, їх зараз десь більше шістдесяти. Як ми будемо працювати, вже питання, звичайно, залежить від засновника.
Це приміщення у школі за мирного часу використовувалось як склад. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тут обладнали укриття. Тут є електропостачання, інтернет, вентиляція, водопровід і біотуалет.
вісімсот п'ятдесят чоловік. Одночасно вся школа вміщається. У нас в школі чотири входи-виходи, а в укриття два входи-виходи. Міністерство освіти дало роз'яснення, що має відбуватися за десять хвилин з поверхів сюди в укриття. Дітей маємо спустити.
Мама двох школярів Надія Лещенко каже, хотіла б для своїх дітей змішану форму навчання.
З однієї сторони, щодо мого спокою, мені було б спокійніше, якби вони навчалися вдома. З іншої сторони, якість освіти, коли вони навчаються вдома, зокрема, що стосується мого меншого сина, другий клас, то все-таки хотілося б іноді, щоб він таки виходив і працював у класі, тому що він ще не в тому віці, щоб самому себе зорганізувати.
Після опитування батьків вирішили, що світловодські учні навчатимуться дистанційно, каже заступниця міського голови Юлія Орлова.
сімдесят і вище відсотків батьків зазначили бажану форму навчання дистанційною. Ну і, звичайно, опиралися також на безпеку і життя і здоров'я наших діток безпосередньо від ракетного удару, загроза наше укриття, які є не бомбосховищами. Ще були шість відсотків, які хотіли все ж таки офлайн, тобто вийти на навчання, і шістнадцять відсотків батьків проголосували саме за змішану форму навчання. Тому в подальшому, звичайно, буде розглядатись варіант поступово виводити, можливо, перші класи, оскільки це є, ну, потреба у батьків і в першачків щодо офлайн навчання, і, можливо, дев'яті та одинадцяті.
У Світловодській громаді тринадцять шкіл, які цьогоріч мають відвідувати чотири тисячі вісімсот дітей.
За словами Юлії Орлової, рішення щодо форми навчання переглядатимуть кожні два тижні, орієнтуючись на безпекову ситуацію в регіоні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. З першого вересня у чотириста п'ятдесяти чотирьох школах Кіровоградської області навчатимуться понад дев'яносто шість тисяч дітей. Серед них вісім тисяч першокласників, з яких двісті шістдесят сім дітей-переселенців. Навчання буде за дистанційною, змішаною і очною формами. Рішення про форму навчання ухвалюють засновники шкіл за результатами опитування батьків. Форму навчання у кожній школі можуть змінювати протягом навчального року.
Очно двадцять вісім і шість відсотків шкіл Кіровоградської області, змішано тридцять п'ять і п'ять відсотків і дистанційно тридцять п'ять і дев'ять відсотків. Це станом на перше вересня. Тому що цифра буде зовсім інша. Якщо ми кажемо дистанційно тридцять п'ять, майже тридцять шість відсотків, то з понеділка з п'ятого вересня буде двадцять вісім відсотків. Чому, спитаєте ви? Відповім. Тому що велика більша кількість перейде в змішану форму. Наприклад, місто Кропивницький першого, другого будуть в онлайні, а з п'ятого всі тридцять п'ять шкіл будуть в змішаному, бо три школи очно будуть. Наприклад, місто Олександрія вирішила на два тижні, а потім буде в залежності від безпекової ситуації.
В Олександрії з першого вересня учні вчитимуться дистанційно. Таке рішення ухвалили, врахувавши думку батьків. За навчання онлайн проголосували дев'яносто два відсотки. Це інформація від начальника управління освіти Олександра Авраменка.
дванадцять тисяч доз вакцини від гепатиту Б отримала Кіровоградська область у якості гуманітарної допомоги. Це допомога Україні від дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ.
Гепатит Б – це запалення, гостре запалення печінки, яке в основному йде вірусного походження, викликається вірусом вірусного гепатиту. Вакцини безпечні, мають всі відповідні сертифікати якості. Вакцинацію від гепатиту Б називають першою протираковою вакциною, тому що вона забезпечує імунітет від вірусного гепатиту, а це є потім як ускладнення, може бути ускладнення і з часом як онкозахворювання.
Зберігають вакцину у холодильній камері.
Температура в ній від двох до восьми градусів Цельсія. Приїжджають райони, оформляємо документи, і вони переходять, ну, з сумкою, холодильник приїжджають.
Для імунітету дитині потрібно зробити три дози вакцини. Першу дозу роблять у пологовому будинку, другу в один місяць, третю у півроку. Вакцинують дітей безкоштовно. Кропивничанка Альбіна Слободяник прийшла в поліклініку щепити сина. Каже, коли почалось російське вторгнення, дитині було півроку. Тоді вакцину знайти не могла.
Моєму синочкові буде скоро рік. У місяць робили і в три місяці. І ось робимо почти в рік.
Бо не було вакцини.
На Кіровоградщині підлягають щепленню майже шість тисяч дітей, говорить головна санітарна лікарка області.
Протипоказ – це недоношеність, якісь вади, якщо це вроджені вади є, тоді обов'язково лікар-неонатолог оглядає дитину і дає дозвіл до вакцинації, як до будь-якої вакцинації. Гідроцефалія, підвищена температура, може бути ново, гепатит, як ми кажемо, жовтяниця новонароджених. Це все термін, тимчасові протипокази, коли відкладається до нормалізації.
За даними Надії Оперчук, за півроку в області вакцинували тридцять сім відсотків дітей. В Україні цей показник двадцять три відсотки. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Предмети і фотографії, які розповідають про російсько-українську війну, презентували в краєзнавчому музеї в Кропивницькому. Це пересувна виставка «Блокпост пам'яті». В ящиках з-під патронів речі і нагороди двадцяти військових з Кіровоградщини, які загинули з березня дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим, до початку повномасштабного вторгнення. Тут нагороди, особисті речі, завдяки яким можна дізнатись, що любив або чим займався військовий. Це грамота і медалі Олександра Кондакова за участь у футбольних турнірах. Йому було двадцять два, коли він загинув на борту збитого гелікоптера в Донецькій області дві тисячі чотирнадцятого.
Саша пішов служити ще вісімнадцять років. Він підписав контракт в січні одинадцятого року, він вже мав стаж майже чотири роки як радист. І тому це ж в цьому зошиті записував. Ці окуляри, вони їх, ну, носили як до форми. Це кобура, нам передали Сашин рюкзак, в якому були речі його. І там була оця аптечка. Телефон його.
Любив спорт і бджільництво. Про це свідчать речі Ігоря Вівчаренка. Поряд з посвідченням Федерації бодібілдингу і фітнесу особисті речі – боксерські перчатки, годинник і застібки на сорочку. Військовий загинув у квітні дві тисячі двадцятого в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Під час навчання вибухнула міна.
Фіксація цих моментів всіх поточних – це дуже важливо для нашого майбутнього розуміння цих процесів, які відбуваються цієї війни, що триває.
Про останні півроку повномасштабної війни розповідають ці світлини та предмети. Карта наступу на території українських областей у перший день російського вторгнення двадцять четвертого лютого. Це знищений росіянами український найбільший у світі транспортний літак «Мрія». Це російський танк на території Чорнобильської атомної електростанції. На цих фотографіях наслідки обстрілів росіянами Кіровоградської області. Це зруйнований будинок у Кропивницькому, а такий вигляд мав ангар льотної академії після влучання у нього ракети. Ці трофеї взяли українські військові після бою на Миколаївському напрямку. Чоловік Аліни Кондратенко загинув у тридцять шість років у свій день народження двадцять дев'ятого березня під час влучання російської ракети в приміщення Миколаївської облради.
Я встигла відправити йому поздоровлення і поздоровити його, але відео з поздоровленням від доньки він не встиг вже побачити. На жаль, тут ордени представлені його, тут каблучка, яка була на ньому в момент загибелі.
Тут його браслет, тут його жетони, от, і фото.
Фотографії, речі і предмети збирали впродовж п'яти місяців військові, представники громадських організацій та рідні загиблих. Виставка працюватиме впродовж трьох місяців. За цей час її планують доповнити. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Бабуся двадцятивосьмирічного військового Владислава Поліщука Зоя Олександрова засинає і прокидається з думкою про онука, який зник у Маріуполі третього березня. Тоді під час обстрілу востаннє його бачив батько, який був разом з ним.
Селище Старий Крим, це біля Маріуполя, там така велика площадка, така велика, і там зберігали ще з п'ятнадцятого року техніка така, ну, всякі там машини, туди всі звозили розбиту, обгорівшу техніку. І там така будівля. Як ще був обстріл із, із моря, і літаки, і гради летіли, то воно якось <clears throat> над ними. Ну, правда, що вони не вийти не могли з тієї будівлі, нічого, як він розказує. А вже як почали бити танки, то вже влучило сюди, в цю будівлю. Тата Владова поранено. І ще він казав, що чув, що, що почали по рації визивати швидку допомогу. І у цей період Влад зник.
Показує на відео приміщення, де, зі слів батька онука, він ховався під час обстрілу російською армією.
Ось це, ось, отут вони були, вони ховалися, ось постріл і в дах.
Каже, Владислав товариський і завжди допомагав друзям.
Ну, все, пупсик наш. Це Маріуполь, це в січні місяці. Це в січні він патрулював.
Донька Зої Олександрової – військова лікарка. Де вони нині, з міркувань безпеки, не розповідає. Жінка записала відеозвернення, яке, сподівається, допоможе знайти інформацію про сина, а потім і його.
Сыночек, ты стоял э, с первых дней на защите Мариуполя. И уже пошел шестой месяц, как мы никак не можем тебя найти. Куда ни обращались, куда ни стучались. И все безрезультатно. Я знаю, ты у меня очень сильный. Ты вернешься к нам, и мы тебя обязательно найдем. Ты у меня умничка. Только держись. Мы тебя очень любим, и мы тебя обязательно найдем.
Живий, живий. Іншого не хочу думати, навіть не хочу думати, тільки живий. Звісно, живий. Як буде? Ми, я і дочці так кажу, що ми будемо готові будь-до чого, будь-до чого готові. Але надіємося і чекаємо його тільки живого, що він гукне: бабушка, я прийшов.
Каже, онук дзвонив їй щодня, казав, тримаємось. Це остання світлина, яку прислав другого березня. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Люля – так звати лелеку, яку два тижні тому прихистила родина переселенців з Харкова. Разом живуть у селі Роздолля Кропивницького району.
Ну що це, що ти вирадуєш? Молодець, ковтнула.
Льолю годують тричі на день рибою. Коли знайшли її поранену, думали, збила машина, розповідає Дмитро Патрушев.
Вона лежала на краю поля, це буквально два метри від дороги. І на дорозі лежали пір'я.
У пташки була зламана нога, на цьому полі її знайшли.
Крила в неї були розставлені, і одна лапа торчала назад. Мені вона дуже подобається, мені постійно хочеться її взяти, отак погладити, прижати до себе, але я цього не роблю.
Під час огляду в лікарні з'ясували, що в лелеки перелом зі зміщенням, потрібно вставляти шпицю в кістку.
Сказали, що їй треба робити якийсь там інгаляційний наркоз, що в Кропивницькому нема е, взагалі такого наркозу для тварин, і що є дуже гарний орнітолог в Дніпрі.
Операцію Льолі робили в Дніпрі. Коштувала вона п'ять тисяч гривень. Гроші дала родина і благодійники. Місяць лелеку лікуватимуть вдома, потім повезуть на огляд у ветклініку.
Ну, під це, під пузо.
Тихо, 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 тихо. До весни, може, вона з нами залишиться.
Головне, що птаха виздоровів, щоб він зміг літати, щоб він повернувся до себе в своє середовище. Оце найголовніше.
Євгенія Канівець каже, лелека нагадала їй зниклого безвісти батька чоловіка, який пішов захищати Україну. Чоловік зник в червні.
У мами якраз на телефоні оця пісня весь час з початку війни «Біля тополі калина росте». І там є така фраза: «І крилами лелеки повернуться живі». Ви знаєте, він, наче ця лелека, він наче трішки не долетів додому, бо отут якраз поруч ми її знайшли.
Родина мріє, що лелека Льоля одужає і зможе повернутись на свободу, як і їх батько.
Ну, надія, вона не згасає, вона є. І ми думаємо про нього і сподіваємося, що він живий.
Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
На акцію «Повітряний прапор України» на березі Інгулу в Кропивницькому зібрались півсотні дітей-переселенців та місцевих. Для створення стяга учасникам роздали фарби синього та жовтого кольорів.
Это символ Украины. И мы сейчас запустим его в воздух. Сделаем его воздушным. Согласны? Да! Что мы для этого делаем? Вам каждому жменька краски в руку, в одну и в другую. Раз, два, три!
Валерія Малишева з чотирирічним сином переїхала до Кропивницького під час блокади Маріуполя у квітні. Каже, такі акції потрібні, щоб згуртувати дітей і відволікти від війни.
А ти знаєш, який в України прапор, які кольори?
Жовтий, синій.
Для всіх дітей на зараз потрібні такі заходи, щоб вони хоч якось трошки відволіклись від нашого сьогодення. Когда мы сюда приехали, он вообще мне говорит: мама, как это в городе нету здесь моря? Все ему рассказывали, объясняли, чтобы он более понимал, не паниковал, переживал все вместе с нами. Он уже не мог дождаться, он уже два дня. Мама, когда мы едем? Мама, когда мы едем?
Акцію приурочили тридцять першій річниці незалежності України.
Это переселенцы с Мариуполя, с Харькова, Николаева, Херсона. То есть э, именно для них сделано. Плюс здесь есть, конечно, и местные дети, потому, которым мы тоже не могли отказать и которым мы всегда рады. Подумали, что этот воздушный флаг будет, ну, актуален к Дню независимости и тем самым покажет свою свободу.
Після акції для дітей влаштували ігри. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.